Біля лінії зіткнення на Запорізькому напрямку зводять суцільну лінію оборони.
Це один із взводних опорних пунктів. Все робимо, так сказати. Зробили один, перейшли на другий. Тобто тут відсотків на 50-55 вже роботи виконані. Також у нас є багато взводних опорних пунктів, які вже, на яких вже завершили роботу, і вони, так сказати, готові вже до експлуатації.
Ця вогнева споруда служить укриттям для солдат, захищає від куль, артилерійських снарядів і навіть градів.
ВС-3. Вогнева споруда. 3. Чому 3? Тому що 3 бійниці. Три бійниці. Да. Тут ведеться вогонь по противнику або ведеться спостереження за ним. Воно ще буде от з'єднуватися між ходами сполучень траншей. Воно буде ще все обсипатися, зверху також буде досипатися ґрунтом, по бокам будуть встановлюватися блоки габіонів, а на саму раму бетонних оцих плит буде наварюватися кумулятивна решітка.
Комплекс фортифікації передбачає й мінні поля, тетраедри і протитанкові рви. Лінія буде суцільною, аби ворог не зміг її обійти.
Працюємо на благо України.
Це не означає, що в нас от будується лінія оборони і все, на тому закінчено, от лінія оборони, ми в обороні і все. Найголовніша от задача – це зберегти вже те, що от ми от маємо.